Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і у нас розбір нової зеленої жаби.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Цього разу у центрі уваги буде максимально слизький тип із партії «Слуга народу». Знаєте, в українському парламенті ніколи не бракувало клоунів, фріків, ватопітеків і, на щастя, деякі з них уже стали харчем для хробаків. Ну а дехто, як ватопітек, українофоб і савкофіл Макс Бужанський, у нас не просто рішають вопросики у Верховній Раді в часи військового стану, на жаль, а іще й читають лекції майбутнім курсантам.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
І не просто там якісь лекції, як я був просто гопніком із Дніпра і став народним депутатом, а увага, на секундочку, лекції із державотворення. 4 червня 2024 року групі розумників із військового інституту Київського національного університету імені Шевченка спало на думку запросити особливого лектора. І цей лектор розчехлив майбутнім МПЗшникам і пресофіцерам бойових бригад, як насправді треба родину любіть. У фейсбучику військового інституту КНУ імені Шевченка з'явилося таке повідомлення, що ж там робив Бужанський. Було запрошено державного діяча, народного депутата України 9-го скликання від 25-го виборчого округу від партії «Слуга народу» Максима Аркадійовича Бужанського. Виступ народного депутата України був присвячений темі «Сучасний етап державотворення в Україні». Краще Бужанський розказав про «Я ваш вирок» і про те, як навпаки слуги народу своєю некомпетентністю і любов'ю до Росії руйнують і те, що було зроблено в державотворенні до них. Курсанти активно обговорювали проблеми про важливість навчання та розвитку майбутніх офіцерів Збройних сил України, питання про значущість критичного мислення населення, неодноразово обговорювалося питання щодо інформаційних операцій, як вони здатні змінити хід історії, а також обговорювали процеси, які відіграють велику роль для України уже у найближчому майбутньому. Саме так, саме Бужанський має розказувати курсантам Там, на секундочку, не просто там якимсь бабушкам із телевізора, а курсантам військового вишу про критичність і про російські ІПСО. Ну і тут же у цьому пості були названі прізвища цих умніків, які додумалися запросити до курсантів на третьому році повномасштабної війни із Російською Федерацією Макса Бужанського. З боку військового інституту в заході взяв участь заступник начальника військового інституту з навчальної роботи полковник Анатолій Лойшин, котрий представив гостя курсантам-політологам, а також начальник кафедри військової політології полковник Юрій Пунда. А ось, до речі, і писочки цих панів-полковників та обличчя курсантів і курсанток там, до речі, дуже багато, які явно офігіли з такого гостя. Але тут одразу скажу, от дуже багато людей питали, а чому ж вони не вийшли з аудиторії, не оголосили протест? Друзі, тому що це курсанти військового вишу, і в них вже життя починається з наказу. Тобто це не цивільні особи, які можуть сказати, ми не будемо слухати цього лектора. Це вже, по суті, молоді військовослужбовці. Але що, друзі, дуже важливо, що українські громадяни все одно піймали таку крінжатіну і одразу почали там активно пресовувати військовому інституту за от такого специфічного лектора. Мовляв, що це коїться, навіщо ви просуваєте ватні наративи? І що, до речі, було дуже приємно, що частина дописувачів, критиків якраз були випускниками цього військового інституту. І, до речі, чимало людей зараз служить на фронті. Що зробив військовий інститут? Він стидливо потер оцей пост, але, на жаль, жодного вибачення не було. А хотілося б, щоб оцей Олойшин і Пунда, хотіла Пундиком його обізвати, вибачилися за такий підбір лекторів для курсантів. Але можу сказати одне: скріни не горять, особливо якщо ти робила їх своїми ручками.
Ничего себе.
Тому давайте коротко і детально поясню, чому таким особам не те, що місце у лекторіях військових інститутів, загалом університетів, тому що військовий інститут, він у нас з Київським національним університетом, користується його базою. Знаєте, мені дуже неприємно бачити, як випускниці університету Шевченко отаку гадость на важливих факультетах, на кафедрах, де воно читає і плюється, і розказує всякі там гадості своїм гнилим ротом курсантам. Тому давайте детально поясню, чому таким особам не місце не лише в університетах, а й в українському парламенті і загалом у медійному просторі.
Так би мовити, коротка лекція із державотворення сучасного і того, кого ж ми обираємо в якості народних депутатів. Отже, Макс Бужанський потрапив у Верховну Раду, а саме у ці списочки партії «Слуга народу» за так званою квотою блогерів. Справа в тому, що «Слуги народу» і їхні політтехнологи вирішили, що буде дуже круто взяти у списки партії «Слуга народу» на парламентські вибори різноманітних популярних Facebook, YouTube блогерів. Мовляв, якщо ми їх виставимо на мажоритарку, то одразу у наших конкурентів не буде жодного шансу. І тут варто сказати, що коли цей персонаж ще був фейсбук-блогером, а він у своїх постах відверто говорив, що йому насрати на Майдан, він його не сприймає, він прихильник такий багаторічної партії регіонів, і загалом він дуже любить Януковича і Сталіна. От зацитую буквально пару його постів. Наприклад, пост від листопада 2016 року. На тему годовщины Майдана могу сказать его участникам только одно. Вы убили эту страну, у меня все. Отмечайте. Дуже цікавий пост за жовтень 2017 року. Янукович был хреновым президентом, но законно избранным. И всяко лучше, чем то, что мы имеем сейчас. Хотите услышать правду? Да, было лучше. Також у жовтні 2016 року Бужанський, він же вважає, що він там шарить що-то в історії, навіть якісь книжки писав, там «Історія для дебілів», якщо я не помиляюсь, назва, ні, «Історія для лінівих» насправді називалася книжка, навіть покажу, як воно виглядало. Так от, він вважає себе таким дуже кльовим істориком. І, наприклад, тоді ж восени 2016 року вирішив написати пост «Почему Сталин хороший». Можно бесконечно долго рассуждать о феерическом кретинизме и удивительной наглости депутатов парламента, проголосовавших за резолюцию по поводу Второй мировой войны. Сталин, принявший решение о присоединении Западной Украины, потерял на войне сына. Хрущев потерял, Микоян потерял. А от не полізли б в Україну, можливо, б і не потеряли. Що я можу сказати? Але от такий у нас говна історик. Самоназваний, до речі, історик, тому що за освітою Макс Бужанський чи то слюсар, чи то якийсь інженер. Ще один цікавий пост за листопад 2018 року. Как человек, 10 лет голосовавших за регионалов, должен равнодушно отметить. Далі можна не читати, він там розповідає про своє ставлення до партії регіонів в новому форматі. Але що говорить нам цей пост, що ця людина послідовно 10 років голосувала за партію регіонів. І це багато що говорить про його розумовий розвиток. Також Макс Бужанський Вважає послідовно, що 9 травня – це дуже велике свято.
То есть эта война именно Великая Отечественная война. Она не такая, как война Британии и Франции с Германией. Она даже не такая, как война германо-польская война 1939 года.
Отут зразу видно, який Макс Бужанський історик, як він розуміється на державотворенні. Тому що війна, в якій опинилася Польща 1939 року, призвела до того, що польська держава була розірвана, зруйнована, і її столиця у підсумку цих дій була стерта із лиця землі. А у Бужанського, виявляється, какая-то війна була не така на території Польщі. Да, і дуже цікаво, що він там розповідає про те, що а от в Британії теж була друга війна. Почитай, товариш, яку десантну операцію планував Гітлер. І почитай, будь ласка, що таке була повітряна війна у Британії, і в тому числі, як Третій рейх планував зруйнувати топові міста, наприклад, Лондон.
Это уникальность ее в том, что вопрос шел выжить или нет. Это была война на тотальное уничтожение. И именно то, что на свет появились мои родители, что у меня есть дети, что я живу, Это праздник.
Максим.
Можу констатувати, що найгірше, що сталося після Другої світової війни на теренах України, це людська селекція. І те, що у нас загинуло дуже багато якісного людського матеріалу, зато отримало шанс на життя отаке біосміття, як Макс Бужанський. На іншому ефірі той же самий Макс Бужанський відмовлявся відповідати ще на одне дуже таке сакральне питання: а чий же Крим?
Любой человек, который задает вопрос, чей Крым, вот я хочу, чтобы вы меня услышали, полный идиот.
Але набагато цікавіша історія трапилася 19 лютого 2020 року. Тоді у Верховній Раді вшановували річницю Революції Гідності і, зокрема, пам'ять всіх тих людей, які загинули під час Революції Гідності, і особливо Небесної Сотні. Так от, поки інші слуги народу встали і вшанували пам'ять українців, які боролися за нашу свободу і незалежність ще у 2013-2014 роках, Макс Бужанський відмовлявся піднімати свою всрату дупу. Ну а буквально через кілька днів він сидів як всратий щур у своєму автомобілі, коли до нього, а це, до речі, було під телеканалом Медведчука, телеканалом ЗІК, До нього підійшов ветеран Азову і запитав, а що ж це таке було, а що ж ми не шануємо українських героїв? Подивіться, як у нього бігають оченятка, попри те, що він же ж у нас показує, який він сміливець із накачаними банками.
Выйди к нам. Максим, ты мужчина, выйди ко мне, ветеран полка Азов, блядь. Ты ебучий сыкун. Иди сюда, Максим.
Думаю, що оце сидіння пасажирське, воно було мокре і погано пахло. Ну а давайте ж з'ясуємо, перед ким Макс Бужанський дуже крутий. Так от, на чоловічу розмову Максим Бужанський, цей ватопітек, совок, міг вийти лише з власною дружиною. Сайт «Миротворець» пише, що він частенько її колошматив. До речі, це дуже цікавий факт. Мені цікаво, чому пани полковники, викладачі Інституту військового університету імені Шевченка, не перевірили цей факт, коли випускали такого горе-лектора перед десятками українських курсантів. Так от, зацитую інформацію сайту «Миротворець». 2012 год. Дело об угрозах по телефону гражданки Шведовой. 2013 год. Бывшая жена Бужанского подала в полицию заявление о том, что он ее избил. 2014 год. Она же заявляла о нанесении экс-супругом телесных увечий посторонними лицами. Правда, потім Максим Бужанський це дуже активно спростовував, коли там, типу, промотував місцеві вибори 2020 року.
І чи враховувалася перед призначенням історія з побиттям його дружини?
Прошу прощения, а о какой истории с побиттям дружины идет речь?
До речі, зацініть покерфейси Давида Арахамії і Корнієнка, які навіть не муркнули, коли журналістка задала таке серйозне питання про побиття, насилля Бужанського над своєю дружиною.
Ну, це не дивина і не таємниця про те, що ваша дружина заявляє про те, що ви її били.
Для меня це новина. Я можу продемонструвати вам справку з ІЦ, где написано, что за 44 года жизни, 45, я трижды нарушил правила дорожного движения, за что был оштрафован. И один раз нарушил правила хранения оружия. А то, о чем вы говорите, это фейк, который городские власти, вот те, которые платят вам сейчас деньги, запустили против меня на парламентских выборах прошлого года.
Депутат просто люкс. Просто мрія кожного, мабуть, дніпрянина. Але врешті Максим Бужанський знайшов жінку, яка йому подобається. Це ніхто інший, як знаменита баб Наташа Влащенка, телеведущая із ватним ротом, колишня менеджерка каналів Медведчука.
І з цією баб Наташею у Макса Бужанського навіть був спільний телепроект. Баб Наташа Влащенко до цього часу намагається притягнути свого любімчика у медійний простір, і там вони інколи спілкуються на тему Совєтського Союзу, совєтських людей, трактують по-своєму українську історію. От давайте зацінимо, як вони маніпулюють фактами.
Я люблю, когда про Советский Союз говорят правду. Я вообще люблю, когда говорят правду.
А що ж ти постійно надрочуєш на Совєтський Союз?
Я люблю, когда говорят правду о том, что там было плохо, и о том, что было хорошо. Я не люблю, когда врут. Понимаете, если кто-то скажет, что в 30-х годах не было репрессий, это вранье. Не было голодомора, это вранье.
Тут він начебто каже частинку правди, але далі починаються жорсткі маніпуляції.
Если кто-то будет рассказывать, что лагеря и массовые репрессии были в 80-х годах, это тоже вранье.
А тепер давайте подумаємо, а як же ж так трапилося, що Василя Стуса радянська система якраз таки вбивала у лагерях? Як же ж так трапилося, що Олекса Тихий був позбавлений права займатися своєю роботою і теж був убитий у цьому самому лагері? А ще мені цікаво, якщо ж ми говоримо про державотворення, і такі люди у нас читають лекції перед курсантами військових вишів, а як же ж так трапилося, що у 1989 році у нас радянським режимом в Києві був страчений ніхто інший, як Іван Гончарук? А це, до речі, людина непроста, це український військовий, вояк УПА і, до речі, учасник боротьби за визволення України від радянської цієї каторги. Так були у нас лагеря у 1980-х роках чи не було? А то, знаєте, сидять в кадрі дві нафталінові молі, які дрочать на Радянський Союз і намагаються натягнути сову на глобус. Що ще дуже цікаво, коли ми говоримо про ватників. Як і будь-який ватопітек, малорос, Максим Бужанський дуже активно боровся в Україні за права русского язика. І, Боже, як же він був збентежений, коли уже під час зеленого парламенту увійшли в дію всі ці норми, коли бізнес український почав обслуговувати клієнтів українською мовою.
Абсолютно уверен, что единственным следствием вступления в силу этой статьи будет рост социального напряжения, будет дополнительное давление на бизнес, будет рост инцидентов, причем с самых <clears throat> разных сторон, желающих проспекулировать на этом вопросе.
Знаєте, пройшли роки, і де ж той соціальний спротив? Де ж ті бійки в кафетеріях за те, що комусь не налили капучино на русском языке?
Провокации, съемки на видео, скандалы, драки, шантаж, угрозы, вот ничего больше. Никаким образом этот закон работать не будет.
Работает и будет работать. А хто ж винуватий у тому, Що у нас русский язык, русскую культуру, взагалі Росію на територію України постійно притісняють. Давайте подивимося на версію Максима Бужанського. За дивним збігом, це знову понаїхавши із Коломиї і Тернополя. Ось що писав у своєму пості Макс Бужанський. Спят приехавшие из Коломыи и Тернополя, которые очень хотят, чтобы Киев стал похож на них и им было уютно, как дома. Отже ж падлюки такі. Сплять і бачать, як притягнути оцю українізацію в русифіковані українські міста. Хоча знаєте, що найцікавіше, дуже багато киян мають тепер за щастя жити в Тернополі і Коломиї. От як воно буває. А ось, до речі, як буквально нещодавно горіла палала дупка Макса Бужанського, коли у нас Верховна Рада ухвалила закон про дошкільну освіту, де якраз зафіксована українська мова як базова, основна, і там нарешті викидаються норми, коли, наприклад, вихователька дитсадка буде трендіти з діточками по-русски. Рада приняла закон о дошкольном образовании, налоги можешь платить на любом языке, защищать родину на любом, а в детском садике малыш должен учиться на любом, кроме русского. Но нет, это милый деревенский расизм без меня. Знаєте, коли я дивлюся на Максима Бужанського, воно реально дуже закомплексоване. І, чесно, воно викликає огиду. І не тобі, шановний, розповідати щось про какой-то расизм, про деревню і, по суті, повторювати ротом ті самі наративи, які роками повторює Олексій Арестович, і які стали саме його фішкою, про каких-то там хуторян і расизм, і деревню. Ви на себе, хлопці, подивіться. З такими мордами хіба свиням давати помиї. Ну і, безумовно, там ще був такий феєричний пост на тему державотворення. Якраз в той момент, коли наш Володимир Олександрович Зеленський поїхав до Макрона на урочистості з нагоди 80-річчя висадки в Нормандію. Що пише Максим Бужанський? На этой церемонии 80 лет дня Д высадки в Нормандии нет места ни Степану, ни Роману, ни, естественно, 14-й дивизии Waffen-СС «Галичина». Мы можем рассказать там о 7 миллионах украинцев, победивших нацизм в рядах РКК. Можем не рассказывать. Но заменить кем-то другим роль этих 7 миллионов украинцев невозможно. Не заменяется. Знаєте, що найцікавіше? Це пише людина, яка була покликана читати лекції саме курсантам. В цьому пості ця людина прославляла Червону армію. Червону армію, яка ставилася до українців як до гарматного м'яса.
І це була та армія, де ми захищали не свій інтерес, не свою державність. Це була та історія, коли працю українців, мільйонів українців, які загинули під час Другої світової війни, брав до рук Радянський Союз. Ну а діти тих, хто загинув на полях Другої світової війни, виживали як могли. А деякі навіть потім вмирали під час голоду, тут скоріше голодомору 1946 року. Сама знаю, це моя сімейна історія. Що ще цікавого варто знати різним полковникам із інших, до речі, військових вишів, які захочуть запросити до себе почитати таку потужну лекцію від Макса Бужанського. Прикметно, що вже під час повномасштабного вторгнення Макс Бужанський відмовлявся відповідати на вітання «Слава Україні! Героям слава!».
Максиме, слава Україні!
Да, слава Україні!
Хоча, я нагадаю, саме це вітання, повне вітання «Слава Україні! Героям слава» у нас записано офіційно в статуті військовослужбовця Збройних сил України. Звісно, на деякі державні свята Макс Бужанський змушений вдягати вишиваночку.
Мы верим в себя, верим в свои силы.
Але, знаєте, його подлий рот, рот такого гопнікова, подзаборного шарика, людини, яка б у класичному українському селі, ну хіба ж кажу, свиням давала б жерти, виливала помиї із відра. От що він пише, наприклад, про Булгакова і свою любиму русскую культуру. Пост в Телеграмі, де він накинувся на Віру Агеєву. Так вот, благодаря Булгакову мы узнали о существовании телеканала «Суспильне» и Веры Агеевой. Запишите себе где-то, забудете ж нахрен завтра. Музеев не напасешься. А вообще, чтобы победить комплекс неполноценности, лучше всего что-то сломать, все это знают. Як же ж кварчить в українофоба від дискусії про те, дуже, до речі, фахової дискусії, чому музеям імені Булгакова не місце в Києві. Ну а ще знаєте, кому ж обговорювати Булгакова, як не докторці філологічних наук, викладачці і одній із найзнаменитіших літературних критикинь. Точно не Максу Бужанському і його любимой подружці баб Наташі Влащенко. Тож яка мораль цього випуску? Присутність подібних совкадрочерів і ватопітеків в якості народних депутатів у часи нашої повномасштабної війни з Російською Федерацією – це само по собі прокляття і величезна проблема. Адже, знаєте, ці кадри, ці так звані політики, вони тягнуть в Україну найгірші практики із російського життя.
Як із державного творення, оці всі закони, оце все намагання захистити руський мір на території України навіть в часи повномасштабної війни, до таких специфічних практик особистого життя. Коли твоя біографія просто таки пістрявіє оцими розповідями, як ти там бив свою дружину, але ти виходиш і розповідаєш про те, що ти крутой, всі брешуть, і затикаєш рот жінкам, які фахово розповідають про ту чи іншу тему. І знаєте, така практика справді веде до дуже поганих речей.
Простіше кажучи, в країні срака.
Повна.
І так, на цьому моменті дуже хочеться поплакати від відчаю і сказати щось отаке.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Утім, тут мають бути висновки дуже прості. На таких лекторах і блогерах варто ставити жирнючий бан. Вони не мають права жодного викладати будь-які лекції перед курсантами будь-якого українського військового вишу. Інакше ми можемо отримати потім офіцерів, які з подібними прошивками і з подібними такими відомостями, а що ж таке державотворення сучасне в Україні, будуть МПЗшниками, очевидно, не української армії, а, наприклад, армії Російської Федерації чи нового СРСР. Того СРСР, який же ж так кохає Макс Бужанський. Тому ще раз можу наголосити: величезна ганьба полковникам, викладачам військового інституту університету імені Тараса Шевченка за те, що із мільйонів українців, із сотень українських істориків, із сотень українських військовослужбовців, які мають історичну освіту і досвід, що таке сучасне державотворення в Україні, вони запрошують на лекцію саме отаке. Ну а що робити з Максом Бужанським? Я щиро бажаю повторити йому той самий шлях, який вже проходили деякі українські мачо, які дуже щиро кохали Росію.
Ничего себе.
Також дуже раджу виборцям округу Макса Бужанського, а це саме округ номер 25, ретельніше вибирати собі депутата на перших поствоєнних виборах. Для чого це треба робити? Тому що я точно знаю, що на цьому окрузі є дуже багато мобілізованих, які зараз захищають нашу країну на цьому довжелезному українсько-російському фронті. І дуже б не хотілося, щоб таке лайно на ватній палочці обнуляло всю ту роботу, яку ми робимо для збереження нашої країни і для творення реально сучасного державотворення. Всім дякую за увагу! Буду дуже вдячна, якщо поставите лайк цьому відео, напишете коментар, як ви ставитеся до таких лекторів і до намагань легалізувати Макса Бужанського вдруге. Ну а ще хочу щиро подякувати кожному моєму підписнику, кожному моєму спонсору та патреону, тому що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу розвивати незалежну журналістику і робити такі розбори. Всім дякую!